Доброго дня.
Добрий день.
Володимир Стаюра турбує.
Да, слухаю.
Можете говорити?
Я можу.
Валентин Анатолійович, ви знаєте, яка в країні суспільно-політична ситуація?
Знаю.
Е, ну, ви ж знаєте, що ми очікуємо вас вже практично на протязі трьох місяців, щоб ви прийшли до людей, щоб ви могли якось покаятися, щоб ми не верталися до того, що ви вже говорили. Ми скажемо, що якби, що вирішує громада. Громада вирішила, що ви є одним з тим показником.
Мене, мене, слухай,
Послухайте мене до кінця.
Володя, Володя, послухай мене. У мене совість чиста.
Руки без крові, так?
Так, перед людьми в мене совість чиста. Я всі три роки працював на розвиток області.
Угу. Та ми не про працю вашу, ми зараз не оцінюємо вашу професійну діяльність. Є в країні ситуація, йде війна. Ви є зараз в злочинній владі, яка знищує народ. Є звичайна вертикаль, тут всі це розуміють і всі це бачать, розумієте? Тобто ми говоримо про суспільно-політичну ситуацію. Алло, ви мене чуєте?
Так, я, я, я можу ще раз сказати, що в мене совість чиста перед жителями нашого краю. Я всі три роки працював і продовжую працювати на розвиток краю.
Та ми ж не про вашу роботу, Валентин Анатолійович, вашу роботу оцінять депутати.
Я нічого тут не крав, не вкрав.
Народу це не цікаво.
Я тільки розбудовував.
Та ви, ми ж знаємо, який ви розбудовник.
І все робив, щоб область розвивалася.
Космічні кораблі полетіли з Тернопільщини, вона освітлена з космосу видно. Ми це все знаємо, але зараз є війна в країні. Ви знаєте, що є війна в країні? Партія регіонів воює проти людей.
Слава, слава, слава Богу, що війни поки немає. Я думаю, що війни, що війни не буде.
Ага, ви не бачите, що є війна? Та людей вбивають, Валентин Антонович. Люди гинуть.
О, я думаю, що війни не буде.
Десятки людей вже загинуло, сотні по тюрмах, тисячі ранених.
Володя, коли ми зустрінемося тек на тек, поговоримо з вами, я вам деякі речі порозказую.
Так? О.
Цього, цього, цього ви не знаєте, то приходьте.
Так. Валентин Антонович, тет на тет це є з моїм народом.
Коли... Я трошки зайнятий, можу тільки слухати, кажи.
З Тернопільщини, ви як голова, ми вас запрошуємо на дванадцяту годину в неділю, віче, біля пам'ятника Степану Бандері.
Кажи. Як?
Ви приходите до народу, ви звітуєте перед людьми, ви кажете, що ви виходите з партії регіонів чи не виходите. Тобто, бо це є ваша думка. Але ви маєте розуміти, що ви є один з подразником суспільно-політичної ситуації в області.
Володя, я з партії, партії не, не буду виходити.
Валентин Антонович, так?
Володя, Володя, я з партії не виходив і не буду виходити.
Зрозуміло, ви підтримуєте злочинний режим, ви ще раз на тому наполягаєте.
Я, будучи при владі, я при владі, я ні разу вам ніколи не говорив, що ви виходили з партії. Я краще кажу,
Та чому ви мені можете сказати? Бо якщо б моя партія зараз розстрілювала людей, ви б мали це повне право.
та ви цю країну хочете розбудувати, що ви людям погрожуєте, щоб з партії виходили.
І я би вийшов з такої партії. Та не по погрозах справа, Валентин Анатолійович, суспільна політична ситуація в державі вимагає від будь-якого мужчини. Ви мужчина?
Прийняти рішення.
Прийняти рішення, чи ви з бандою, чи ви без банди.
Ви яку хочете демократію збудувати в країні?
Валентин Антонович, війна! Ми хочемо збудувати найкращу демократію, яка в Європу піде. Валентин Антонович. Ну, на жаль.
Дивно, що він трубку.